Олександр навчається у Запорізькому технологічному професійному коледжі вже третій рік. Спеціальність верстатник широкого профілю дозволяє йому виготовляти металеві деталі різного спектру за сучасним верстатом. Для того, аби під час чергового завдання виготовити емблему коледжу, хлопцю знадобилося сорок хвилин.
Це станок у нас фрезерувальний з Ч П К, е, числове програмне керування, тобто з, на системі C M Sinumerik. Станок марки М М вісімсот п'ятдесят п'ять С двадцять чотири. На ньому ми робили емблеми нашого училища. Е, За допомогою трьох фрез – кінцевої, фрезерної та е, зенківки.
Наразі у моторобудівнику навчається понад вісімсот учнів. Майстер та за сумісництвом завідувач центру верстатників широкого профілю пам'ятає ще старе обладнання під час свого навчання та розповідає про переваги нових верстатів.
Коли я е, тут опинився, я ще навчався на цьому обладнанні, воно було шістдесят других, сімдесятих років. Е, ну, обладнання стар- старих образців, звісно, воно вже трошки відношене. Е, На сьогоднішній день ми зробили ремонт і поміняли обладнання. Е, Токарні і фрезерні верстати двадцять четвертого року, е, заточні е, і Ч П У станок подається двадцять третього року випуску. Тобто нове обладнання дає нам можливість е, робити більш точніші деталі, дає можливість е, бу- бути конкурентоспроможними і робити замовлення не тільки для, е, ну, на послуги, е, скажімо так, на ринок.
Загалом на базі центру верстатників широкого профілю наприкінці минулого року оновили близько тридцяти верстатів завдяки держсубвенціям. Покращувати матеріально-технічну базу запорізьких профтехнічних училищ та умови навчання влада міста планує в найближчі два роки.
В наших планах за двадцять п'ятий — двадцять шостий рік повністю забезпечити всі наші навчально-практичними центрами всі професійно-технічні заклади. Я думаю, що в цьому році ми будемо мати сподівання про те, що це буде ще додатково п'ять, і фіналізуємо в двадцять шостому році.
Запоріжжя залишається одним з найбільших промислових майданчиків, тому що величезна кількість суб'єктів господарювання малого і великого бізнесу були зруйновані окупантами, і найбільші металургійні підприємства, виробничі підприємства саме зараз в Запоріжжі. Тому, безумовно, дякуємо за підтримку Міністерству освіти, що ми можемо зараз удосконалювати наші професійно-технічні заклади, щоб студенти, учні мали можливість навчатися в нових майстернях з новим обладнанням.
Для безпечного навчання на базі училища також презентували й нове укриття, яке створили з урахування потреб безпеки та доступності для студентів. Дістатися сховища зможуть і маломобільні групи завдяки спеціальному підіймачу. В подальшому тут також проводитимуть повноцінне навчання з теорії.
Нам показували укриття, проводили екскурсію, все розказували. Мені сподобалось укриття. Я думаю, взагалі там Безпечно, можна навчатися.
А ви там були один раз чи, чи декілька вже разів?
В укритті ми спускаємося в старе укриття кожного разу, коли повітряна тривога. Ми туди спускаємося, коли знаходимося в училищі, кожного разу.
Ну, я був дуже вражений, тому що я такого ніколи ніде не бачив, тому що таких, таких, мабуть, ніде немає зараз на даний момент. Це дуже, дуже класно, дуже круто. Ну, я дуже вражений, звісно. Дуже гарний дизайн та також е, дуже, як вам сказати, це дуже зручно все. Парти стоять охайно, все дуже класно, все дуже зручно. Ну, мені це подобається. Це дуже хороший підхід до навчання і взагалі до всього цього. Дуже, дуже класно.
Укриття в закладі облаштували завдяки участі у швейцарсько-українському проєкті ЕДАП. Тут проведені нові мережі, системи вентиляції та встановлені меблі.
Ми вдячні швейцарському проєкту «Етап», який, знаєте, ми от більше року в цьому проєкті. Я пишаюсь цим проєктом. У мене дуже активно мої заступники, вони їздять на семінари, вони, ну, я там так навчають класно, там такі речі розглядають, там така користь для системи розвитку профтехосвіти. У нас дві професії – електромонтери і електрогазозварники в цьому проєкті. І діти, коли їдуть, майстри їдуть на семінари, на е, конкурси, вони з великим задоволенням теж це сприймають.
Навчальний центр створили за дев'ятнадцять мільйонів гривень, з яких тринадцять мільйонів – субвенція від держави, п'ять з половиною мільйонів – міський бюджет, а решта – кошти спецфонду училища. Відкриття такого центру – це не тільки посилення для закладу у вигляді сучасного обладнання для навчання, але й підвищення конкурентоспроможності майбутніх спеціалістів на ринку праці.
Один з прикладів того, де цієї допомоги багато, він є дуже важливий, тому що він підтримує професії в сфері промисловості. Це наш найперший, найбільший пріоритет. Минулого року таких майстерень з цього напрямку ми зробили одинадцять для верстатників з числовим програмним керуванням, верстатників широкого профілю. І дуже сподіваємося в двадцять п'ятому році суттєво цей досвід поширити, щоб в кожному великому місті у нас було хоча б дві майстерні з верстатників.
Загалом у Запоріжжі працюють одразу чотири сучасні навчально-практичні центри у закладах профтехосвіти. Навчальний заклад виховав не одне покоління майстрів своєї справи, тож тут сподіваються, що нове обладнання стане наступним кроком у здобутті фаху для молоді Запоріжжя. Вадим Сорин, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.